Ютуб, всім привіт! Пишу інформацію з телефона, значить, яка історія. Чорна п'ятниця, і я то також вирішив якби попробувати свої сили в цій акції і запропонувати вам свої товари по зниженій ціні і розказати ще, як купити мій нуклеус Міні Плюс за супер дешево. Супер дешево. Ну, може, для когось супер дешево це буде супер дорого. Ну, коротше, дешевше і набагато дешевше. От, тому давайте поглянемо на ціни. Отакі ось срачі, майстерня, навіть не срачі, а робоча звичайна обстановка. Значить, яка історія? Підготовка до Чорної п'ятниці. Значить, ціну хочу знизити на, називаю стару ціну, називаю нову ціну, до 24 числа листопада, до п'ятниці. А потім ми будемо думати, чи треба нам робити Чорну п'ятницю, чи не треба, щоб потім не нили, щоб було все правильно у нас і було чесно. Поїхали. Корпус цільнолитий, супер стін, дивіться, яка якість, ніяких раковин, нічого, на года, на все життя дітям залишаємо. Нержавіючі планки. Оце тут, хлопці, стоїть оцинковка. Чого? Тому що нержавійка м'яка і стамеска не годиться. Не годиться. Тут ви закрасите, зафарбуєте, нічого йому не буде, цієї оцинковки. Тут оцинковка. Значить, під стамеску, нержавійка під плечики рамок, щоб ви могли там чухати, прополіси свої добувати, все, що ви там це саме. Було 400, стало 360 гривень. На цю неділю така знижка 360 гривень. Доставка 5 магазинів, Укрпочта 100 рублів. 100 гривень, не рублів, я вибачаюсь, гривень. 300 корпус, та сама історія по металевій конструкції. Було 700, 630 гривень. Де ви такі ціни бачили? Де? 630 – це супер ціна. Дно без сітки, без сітки. 360 гривень. Хлопці, криші немає, в общем, там, ну, таке. Вчора приїхала людина, загрузили повний прицеп, грузили, мотали, коротше, ну, таке. Все забрав. Нема криші. Не вилили. Зараз виходні. Криша 360 гривень на цю неділю. Ось оцей красунчик. Оце моє любиме. Боже, порнозірка. Ну ти подиви, який гарний. Боже. Ну, подожди, щас, секунду. Ми його ще, кстати, оці прильотки уберемо. Я так от положу, щоб ви розуміли, що воно як воно. Значить, прильотки будуть другі, будуть там такі силиконові, такі прикольні льоточки, і сразу він буде перекриватися, і для обльотника виход буде тільки на трутня, тільки на матку можна, тільки, ну, там все, що хоче. Все, ваші всі забаганочки будуть учтені. Значить, перегородка пластикова, нержавіюча пластина, ось вона є, просто тут плівку треба здерти. Два льотка кормушка, сітка, будуть рамки вже, ось рамки, дивіться.
Рамки будуть стояти вже натягнута проволока. Було 1300, на цю неділю 1170 гривень. Доставка 2 штуки 100 рублів. 100 гривень. Фу, бляха-муха, по морді собі надаю потім. Коротше, 100 гривень доставка Укрпоштою. Якщо це для вас дорого, значить, що ми робимо? Викидуємо рамки, самі зробите. Сітку я вам не кручу. Даю вам таке дно, даю корпуса пустого, даю кормушку без нержавіючої пластини. Оце діло нам не треба, самі зробите. Нержавіюча пластина нам не треба, отут з полікарбоната вигнете собі, да і все. Оце з ДВП виріжете, пластик вам не треба. От, криша треба, криша треба. От. Хлопці, 900 гривень. Диви, який красавчик. 900. А по акції на цю неділю 810 гривень. Кормушка, криша, корпус і дно. 810 гривень. Ну хіба це не ціна? Ну без комплектуючих. От. Хлопці, отакі ціни, оце така підготовочка до Чорної п'ятниці. Хто бажає, ставайте в чергу, записуйтеся. Зараз ми долили великий заказ на Голландію оцих нуклеусів. Вибачте, хто там ждав, уже всім поотправляли додатково. Зараз появляється вікно, знову починаємо лити для України. <clears throat> От. Ну, ще до сезону время є, тому нічого страшного. Тому ця неділя, будь ласка, записуйтесь, кому потрібно, отакі ціни. Повторююсь, нуклеус, повна, повна, повна комплектація. Буде все абсолютно. Тільки бджолу трусить, насипаєте матку і цей самий. Вощину 1170. Пустий нуклеус по акції 810 гривень. 810. Пустий. Повністю. Це супер ціна. Супер. Оцей дракон. Оцей дракон. 360 дно, 360 криша, 360 магазин, 630 300 корпус і там десь кормушка в мене воно валяється. Де? Я просто пальцем найду. Ось вона, де? Ось кормушка. Тільки без нержавіючої пластини. Вона буде стоїти дуже дорого, тому що там нержавіюча пластина. Ну, коротше, без нержавіючої пластини, я думаю, що ми з вами вдаримо по руках по хорошій ціні теж. От. Тому я вас дуже прошу, хто додивився, поділіться цим відео десь там в вайберах, в соцсетях, на фейсбуках. По-перше, ви його збережете, це відео, щоб ви його не загубили. По-друге, ви зробите таку маленьку послугу другим бджолярам і мені, ну, то, щоб вони побачили ці ціни, можливо, їх зацікавить, і вони придбають собі такі чудові вулики. Всім дякую. Пишіть коментарі.